Мене звати Марина, мені тридцять три роки. Я з Луганської області на сході України. У нас війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, але я жодного разу не виїжджала, хоча моє місто обстрілювали. Протягом цього часу я втратила своїх близьких і дуже болісно це переживала, після чого світ для мене розвалився. Взагалі нічого не хотіла. Почалися мої душевні страждання, які заглушити пігулками неможливо. Весь цей біль і тяжкість тиснули на мене. Я завжди зверталася до Бога, шукала Його присутності, просила сил пройти все це. Ходила до православної церкви, але безрезультатно. Там мені не розповіли істини. Мені гіршало, постійні безсоння, сльози, сил не було. Довелося звернутися до лікаря. Але це не допомогло, тому що проблема була в дусі, а не в тілі. Я почала приймати антидепресанти, заспокійливе, але й це не допомогло. Якось я дивилася стрічку у Фейсбуці і поставила лайк під відео сторінки місії Слово Боже Салтаненко. Мені одразу запропонували спілкування. Звісно, я погодилася і почала вивчати Біблію, дивитися проповіді. Завдяки цьому моє життя почало змінюватися. Я припинила пити ліки, пішов душевний біль і почали з'являтися сили. Я вдячна пасторам за їхню працю, завдяки якій моє життя змінюється і завжди є до чого прагнути. Слава Богу за них! Підпишіться на канал нашої місії та пастирів Салтаненко у Телеграмі. Напишіть нам про свої потреби. Ми з радістю будемо спілкуватись з вами, ділитись щоденним хлібом за заповіддю Христа і молитись за вас. Бережи вас Бог!